Всем привет, ребят! Сьогодні ми будемо грати таку якусь страшилку. Надо собрать е, гро- Зараз. Як тут, е, короче, ребят, звук зменшить? Ну, сьогодні ми будемо грати оцей. Що та жутка є? Подождите, ребят. Подивлюсь, що тут. Так. Ну, давай, окей. Так. Давайте я буду читать. Так. Подождите. Очевидно, власник цього місця містер Майз був дуже багатою людиною, а це означає для мене з жирну зарплату, жирну зарплату. Мені то потрібно лише отримати багатство, багатство. Чоловік зник деякий час тому, тільки ця одна робота, і я буду го... готовий. Вроде отак от. Ребят, ми будемо зараз щось красти. двадцять мішків. Це якась страшилка. Я її грав е, блогер Топсі. Продовжувати. Довго відео сні- не знімалось, бо я був дуже сильно хворий. Представте, тридцять дев'ять із- тридцять дев'ять і три.
Тут нічого нема. Перевірте малюнок карти для навігації по рівню. По цим. Ждіть. Так. А, це я вже, вже, вже знаю. Да, тут місочок. Місочок. Ні, нема. Місочок і циферка якась. У цьому мі сось бірс. Він має. Пон. Так. Хто тут? Тут нікого не було. Так де хто, блін, тремтів? О, як темно. А це є цього око. Хто тут? А! Тікай, тікай, тікай! Вона не зайде сюди! Ребят, вона не зайде!
Я думав, вона зараз зайде. Так. Блін. А, вони самі закриваються, так? Я ти криса. Та созрити. Я втечу, ти морда тупая. Вона зараз должна пройти, да? Ні, вона піднімається наверх. Сюда. А, вона, вона йде. Тут близько. О! Ти мене був потрібен. Чому ти не... Я не зміг він мене спробував. Щось це. Так. Давайте вспомнити. Надіюсь, її тут, короче, ребят, нема.
Уродка. А вона що, сюди зайти може? Там треба знизу було кое-що забрати. Зараз подивимось. Де ця присла Гугла? Подождіть. Куди вона пішла? Бо нам треба швидко йти вниз і щось там треба взяти, щоб відкрити доски. Я не знаю, куди вона йде. А, все, пон. По. Якщо зараз сюди зайде, то буде пі. У нас не вміє проходити через двері. Екран трусить. А у мене є ривок, біг. Це я зараз хожу. А я можу бігати. Ну? Та вона мені не дає вийти, ця твар мізга. Та по. Та все одно вийти не дає.
Як коли вийти не дає. Сидить, блін, біля мене, ніби піти кудись в інше місце. Ні, вони сюди він приходить, свої п'ять копійок встає. Вставляє. Новая локация. Туалет. Аптечка юка. Ай, там все був. Ніфіга. Так, так. Так. Тут нема очей. Есть сось. І опять приперлася. І хто-то дзвонить. Ну, ждем. Поки вона пройде. Фіг вона гуляє там, де я гуляю. Ой, нажав якусь пилку. От я поняв, я цього вона вже я досок отрізать їх. М, Там два последніх пісочка.
Та ти, чорт возьми. Не встиг даже, а вона вже прийшла. Ну, з нею, ну що з нею зробиш? Ну, що там, дзвонить комусь. Дзвонять, прийшла, невірно. Под дзвінок. Думаю, зараз хтось позвонить. А то подзвонили. Чого вона така медленна? Та ще зайде в комнату. Надо ждать, поки вона буде в подвалі. Вона в подвалі. Та задрав зі своїми малюнками. Де я вас їх два мішка візьму? Я все обрив. Прийдеться йти в подвал. Клас. Я в ловушці. Клас. А пока.
Пока. Мені ви не надо. Я самостоятельный дядя. Могу и сам выход найти. Ну что, нам надо ждать вісімнадцять секунд. Щоб зміг хоч щось зробити. Я думаю, де тих мішочки взяти? Думаю, де я ключ візьму, щоб рісотку відкрити. Ну, там рісотці ці мішочки. А мені кажеться, що ваялись. А як тепер що мені робити? Я просрав все. Всю надежду. А я просрав саме важне біг. Да! О, ні, це була вона, я впевнений у цьому, це навіть виглядало схожим. Це місце мало бути занедбаним, і тепер я бачу з ним нею. Чому я, я не можу позбутися відчуття, що вона постійно телефонує мені, що вона все ще тінь, в, в тіні, що я повинен зробити щось. Чо так мало? Я там чуть не здох. Я там чуть не здох. Мене там чуть, короче, не убили. Мене, короче, оця от тітка на фоці, оця от. Опудало чуть не вбило.
Я думав, де мені той ключ знайти. Думаю, пилочку на сом треба йти, там два місочка останніх. Кажуть, там їх нема, вони в підземеллі. Ще вона бісить будь на другому етажі. Я на третьому, вона на третьому, я на другому, вона на другому. Я на першому, вона на другому. Как всегда. Ну, видео подходит к концу. Да, видео подходит к концу. Все, ребят, с вами был я. С вами мы играем в такую страшную игру. Нарабатываю сорок монет. С вами был я. Всем пока. Скоро увидимся.